Багато шуму, пилу і рок-музики. В середмісті Івано-Франківська понад два десятки волонтерів облаштовують житло для багатодітної родини з Маріуполя. Вони з різних куточків держави, а от об'єдналися в рамках громадської ініціативи «Будуємо Україну разом». Настя з Донеччини. В таких будівельних таборах вже не вперше. Проте копати траншеї, каже, раніше не доводилося.
Складність в тому, що треба, ну, якби глибоко засунути лопату, а потім <laughs> далеко кинути. Одна з цінностей буру – це те, що ми рівні. Взагалі не важливо, тобто хто копає, хто шпаклює.
От такі роботи з них починають, а більш майстри роблять вже більш специфічну роботу, бо до такої роботи легше навчити волонтерів. Вони вже максимально будуть оптимально працювати.
70% учасників буру взагалі без будівельного досвіду. Організатори кажуть, чимало часу доводиться витрачати на навчання тих, хто хоче відбудовувати країну. За роботою волонтерів пильно стежать професійні майстри.
Це такий майстер-прораб з великим вагоном терпіння. І ти мусиш там 10, 20, 30 разів пояснювати, як це зробити, аж поки людина навчиться і зможе це зробити. І зрозуміло, що не всім то під силу, бо це така трошки навіть педагогіка.
16-річна Настя з Львівщини у будзагоні буру вперше. Зізнається, ледь переконала батьків відпустити її на реконструкцію житла для переселенців.
Спочатку дуже вагалися, сварились через це, але я сказала зразу, що я їду, і все. Багато знайомих були на бурах, і я присякнулася цією ідеєю і дуже хотіла, дуже мріяла про те, щоб теж цим зайнятися. І як тільки з'явився табір 16, я зразу поїхала.
Тут, кажуть волонтери, не лише доброзичлива компанія, є ще розуміння, що роблять потрібну справу. Адже цей будинок облаштовують для родини Давидових, яка втекла з окупованого Маріуполя з 10 дітьми.
Крім того, що вони мають одну свою дитину, вони взяли ще 9. Мені взагалі це не дуже вміщається в голову, як люди на таке наважуються. І ще з батьком якось, мені просто спілкуватись так по-чоловічому, умовно, то з мамою я взагалі не знав, як мені там сказати, не знаю, мені було досить складно, бо мені здавалося, що в неї взагалі немає ніякого часу і ні на що. Але в неї, так все класно організовано, діти знають, що їм робити, і, не знаю, виглядає так, що вона з цим впорається дуже спокійно.
Після 7 місяців проживання за кордоном родина Давидових повернулася до України. Аби маріупольці нарешті мали власний дім, волонтери взялися його облаштовувати практично з нуля, а роботи на 200 квадратах дійсно багато.
Отут у нас має бути дівоча кімната. Цей балкон ми будемо склити, щоб тут були тільки спальні, а там був простір у них на балконі, де вчити уроки.
Світло буде їм тут. Круто.
Так, має бути добре. Тут у нас хлопчача кімната. Тут ми плануємо зробити гардероб. Тут спальня батьків.
Ой,
І в них є окремо ще своя душова. Ну, таке якби.
у них тут така романтика.
Да, що можна від всіх відокремитись умовно.
Волонтери розповідають, окрім благородної мети, такі табори ще й спосіб знайти добрих приятелів і гарну компанію, оскільки шпаклювати, білити чи навіть копати гуртом і легше, і веселіше.
Тут люди з тобою на одній хвилі. Я просто, ну, я музикант, я з гітарою завжди їжджу на бур, тобто додавати атмосфери, ну, плюс багато гарних дівчат. Ну, так раз заради цього я і їжджу. <laughs> Ну, можливо, майбутня дружина, я не знаю, як воно буде.
Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.